Серед поля попід небом жито жала, попід небом жито жала серед поля. Вітер віяв, сонце гріло, дожинала, дожинала, сонце гріло, вітер віяв. В неї хустка, синя хустка шовком шита, шовком шита в неї синя хустка. Серед жита золотого, як волошка, як волошка серед жита золотого. Серед поля попід небом і зростала, і зростала попід небом серед поля. Серед поля, як волошку, її скосять, як волошку її скосять серед поля. Понад нею небо й вітер заголосять, заголосять небо й вітер понад нею. На те літо прийде друга в синій хустці, в синій хустці прийде друга на те літо. Серед поля її пісню заспіває, заспіває її пісню серед поля. І над нею буйний вітер буде плакать, буде плакать буйний вітер і над нею. Серед поля ллється пісня, віє вітер, віє вітер, ллється пісня серед поля.